І так, повторне вітання всім, повторне вітання. Країна Грибландія продовжує свою мандрівку. Після знахідки декількох козариків особливу увагу я вирішив приділити пошуку все-таки білих грибочків. Обійшов багато, обійшов різні види букових лісів. Сухо, сухо, сухо. В принципі, нічого нема. Але ненадаремно чуття грибника потягнуло мене сьогодні в такі ліси. До вашої уваги чудовий буковий лісочок. Околиці Трускавця, Орівський напрямок. Отож, шукали, шукали і таки щось воно нам та й попалося. Хто тут у нас такий? Ой. Ось він. Ось він малесенький, чуднесенький, гарнесенький, тугесенький. Перший травневий весняний білячок. Він, бідолаха, весь потріскався, надлишок сонця і практична відсутність вологи. Але це він. Попробуємо ми його акуратненько взяти. Ну, подивіться, чи не красунчик? Чи не красунчик? Ось, будь ласка, молодий бук. Поряд, поряд безліч молодих буків. І тільки оцей один єдиний однесенький чудовий представник королівських грибів, представник букових білих, чудовий білий грибочок. Отож, частина друга нашого фільму, частина друга наших мандрів. Що у нас в загальному плані? А в загальному плані у нас один біленький і два чудненькі козарики. Отож, як на першу мандрівку, скажімо таки, зовсім-зовсім і непогано. Є намагання у мене знайти ще одного, але чомусь він, бідолашка, одненький. І то так заховався, що я на силу, на силу його знайшов. Але тим не менше, можна вже констатувати, що в Карпатах, уже у наших Львівських Карпатах, Поодиноко, але появляються грибочки. Отож, така у нас сьогодні збиранка, така у нас сьогодні краса. Що ще можна додати? Країна Грибландія ще продовжує свою мандрівку. Можливо, буде і третя серія. Поки що насолоджуємося цими красунчиками, який могутній, потужній, жодного хробика. Цей такий самий, ну а це вже шедевр. Бідний від надлишку сонця і від морозу потріскався, але він є. Отож, у нас таке тріо. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь і будете в курсі всіх можливих мандрівок, які буде здійснювати країна Грибландія. Поки що дякую за увагу. Чекаю на підписки і чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей!